Бучацька міська територіальна громада рухається в напрямку цифровізації всієї діяльності, і для ефективного прийняття рішень управлінських було вирішено оцифрувати всі земельні ресурси, оцифрувати всю містобудівну діяльність.
Ми йдемо в ногу з часом, намагаємося йти в ногу з часом. Відсканували тридцять два генеральні плани населених пунктів, також генеральний план міста Бучач, що дало змогу поєднати земельний кадастр і містобудівний кадастр на місцевому рівні.
Ми оголосили конкурс. Конкурс виграла фірма Magnetic One. На сьогодні ця програма одна з кращих на ринку. Вона нам дозволить, перш за все, додатково збирати кошти до міського бюджету. Вона дозволить швидко і якісно приймати управлінські рішення. І саме основне, що вся громада буде бачити, наскільки працює прозоро міська рада.
Бучацька міська територіальна громада – це перша громада в Тернопільській області, котра сьогодні, ну, от, власне, оцифрувала три сфери життя громади. Це землі, так, це містобудівна діяльність і об'єкти адресації. Для Тернопільської області це в цілому вперше, так, тому що є деякі інші громади, які, наприклад, лише поки що працюють з одним модулем. То, власне, десь можна сказати, що Бучацька міська територіальна громада сьогодні приєдналася до цифрових громад України, так, і найближчим часом відчує всі переваги управління землями, містобудівною діяльністю, об'єктами адресації, ну, вже так, роботи в цьому програмному забезпеченні і отримає якісь певні результати вже найближчим часом.
Аналізуючи земельний фонд, можна буде наповнити бюджет, також завершити оформлення земельних часток паїв. В даному випадку навіть сьогодні, на прикладі, було відображено ділянку, яка не відображається в реєстрі, а це є сертифікати на земельні частки паї, які по своїй волі чогось не оформлені до державних актів, це не оформлена спадщина. Тому спадкоємцям можна буде нагадати про оформлення цих земельних ділянок і до першого січня двадцять п'ятого року оформити право.
Найважливішим в цій програмі є те, що дана геоінформаційна система дозволяє поєднати в одному блоці земельний ресурс, містобудівний кадастр, адресний реєстр. Також в майбутньому це будуть туристичні маршрути, культурні об'єкти нашого краю, інфраструктура, індустрія. Тобто ми станемо цікавими для інвесторів в цифровому плані. Це крок до цифровізації нашої громади.